Якраз це був кінець 13-го, початок 14-го року. Пам'ятаєте, що тоді відбувалося? Це саме революція, це саме долар став дорогезним, дуже дорогим. І ми тоді саме збирали в гривнях і переводили ці, конвертували в долари, тому що операція мала бути в Ізраїлі. І це був час неймовірних досвідів. Але до чого я це говорю? Ми зібрали необхідну суму, слава Богу. Але було таке питання: чи треба повертати десятину з цих зібраних коштів? Ну, по ідеї, це цільові були пожертви. По ідеї, з них не потрібно було десятину віддавати. Але батько цієї дівчинки сказав: ні, ми будемо повертати десятину з усіх цих коштів, які ми зібрали. Хоча їх катастрофічно не вистачало. Просто вони, отак, знаєте, потрібно на обстеження зібрались кошти, потрібно на операцію зібрались кошти і так далі, і так далі. Сьогодні ця дівчинка здорова. Сьогодні вона славить Бога, сьогодні вона служить Богу. І, звичайно, я не знаю, чи пов'язані рішення батька повертати десятину з того, чого він мав право не повертати. Але я впевнений в одному: якщо ми вірні Богу в чомусь маленькому, Бог обов'язково благословляє нас у великому. Тому хай Господь благословить нас в нашій подяці Господу. Зараз оголошується збір дарів і приношень.